Плазма в Техносіті, блендер в Техносіті, пралка в Техносіті, духовка в Техносіті, міксер в Техносіті, тостер в Техносіті, мультиварка в Техносіті, холодильник в Техносіті, пилосос.
Гіпермаркет побутової техніки «Техносіті». Вибір закачаєшся. Товари в кредит.
Торгівельний центр «Проспект», другий поверх.
Вітаю глядачів телеканалу Чернівці. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». Мене звуть Петро Гайдащук. Сьогодні середа, п'ятнадцяте січня, і час поговорити про останні новини дня. Далі до вашої уваги коротко про основне. На Буковині рятувальники проводять позапланові перевірки протипожежного стану об'єктів з масовим перебуванням людей. В Чернівецькому обласному художньому музеї відкрилась виставка вишитих робіт. Буковинські футболісти готуються до етапу юнацького чемпіонату України з футзалу. Автопригода із потерпілими трапилась чотирнадцятого